Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. А які ви знаєте меблі? Наприклад, стіл, стілець, крісло, шафа, диван, ліжко. А як називається професія людей, що виготовляють меблі? Столяр, так. А де виготовляють меблі? На меблевих фабриках. А кого ви бачите? Людину, що виготовляє меблі. А що допомагає столяру в його роботі? Спеціальний інструмент – верстати. Коли меблі готові, їх потрібно полакувати. А потім виріб везуть у меблевий салон для продажу. Діти, давайте пригадаємо, як з'явилися перші меблі. Де жили тоді люди? Вірно, в печерах. А на чому вони могли сидіти? На камінні, шкірах тварин, колодах, пеньках. А з чого люди почали будувати собі житло? З дерева, каміння. А які меблі були найпершими? Лави, так. А з якого матеріалу виготовляли лави? Вірно, з дерева. А потім придумали табурет, стілець, крісло. Які ж бувають стільці? Давайте розглянемо малюнок. Великі, маленькі, високі, низькі, спеціальні, розкладні, комп'ютерні, зручні, дерев'яні, важкі, ковані, дитячі, плетені. Діти, давайте пригадаємо, що для чого потрібно. Ліжко для чого потрібно? Спати, вірно. Диван. Лежати, сидіти, відпочивати. Молодці. Стілець. Сидіти. Поличка. Класти. Крісло. Сидіти. Стіл. Обідати, малювати, писати. Молодці. Шафа. Вішати, знімати, класти. Комод. Зберігати, ховати, класти. Пропоную гру, як вірно сказати. Стіл з дерева дерев'яний.
Ліжко з металу? Металеве. Стілець з пластмаси? Пластмасове. Поличка з дерева? Дерев'яна. Пропоную гру «Що зайве?». Розгляньте малюнки і скажіть, що тут зайве. Машина. Вірно. Туфлі. Лампа. Чайник. Телевізор. М'яч, вірно. Квіти. Малята, ви всі молодці. До зустрічі!